Момент, коли я відчув справжню свободу. Знаєте, свобода – це така штука, яку ти не відчуваєш, коли вона є, але дуже чітко відчуваєш, коли її немає. І дуже сильно насолоджуєшся її спочатку. Тобто свобода – це те, про що собі варто нагадувати. Це те, що треба відмічати, коли ти розглядаєш себе на відміну від когось, да, наприклад. І, ну, треба бути, в принципі, вдячною, мабуть, людиною для того, щоб, ну, завдячувати за свою свободу, за свій вільний час, за свою можливість щось обирати за своїм власним бажанням, а не йти на службу комусь. Коли я відчув свободу, я, мабуть, сам і не зрозумів, а скільки от одної несвободи я перейшов шляхом <laughs> ще більшої самостійної відповідальності, да, перед самим собою, своїми клієнтами. Я не відчув, де зміна відбулася. Да? Тобто першою віхою своєї власної вивільненості я рахую той момент, коли я перестав робити в наймі і почав розробляти план побігу, <laughs> трошки допрацьовуючи там у мого кума Василя. Тобто оця от така от ну, спланована спеціально, щоб це було максимально плавно, в цей перехід, він супроводжувався тим, що я готувався до того, щоб, ну, найняти свою першу людину, яка буде для мене робити візуалізацію, я їй буду говорити, що їй робити, а що не робити, потім зустрічатися з клієнтом, виявляти правки, передавати на неї. І це була теж така віха свободи. Тобто, <laughs> коли ти відчув, що от для тебе зроблена робота, о, навіть непогано, навіть трошки краще, ніж я думав. <laughs> І це віха свободи, бо ти отримав результат, який був зроблений не за рахунок твоєї зайнятості. І це, звісно, було прикольно, прикольно. І, мабуть, наступний якийсь крок свободи. Я впевнений, що свобода дарується людині, коли він відчуває, що він в власному житлі, наприклад. Тобто, не те, щоб свобода від оренди, але все одно у тебе є якесь таке відчуття, що ти хазяїн, ти вільний робити те, що ти хочеш, як ти хочеш в своїй квартирі, я хазяїн. Типу. Мабуть, теж таке ж саме відчуття, коли ти знімаєш офіс. Тобто ти вже все, оце моя площа, отут буде так, як я хочу. Я уявляю собі, так буде отак. От. І, мабуть, кожний процес, який ти знімаєш з себе, бо підприємець це хто? Це в кожній бочці заточка. <laughs> В кожній бочці затичка. І в тому випадку, коли за тебе хтось провів консультацію, да, типу, ти її раніше проводив, а тепер от проводить її там друга людина. Прикольно, можна цього не робити. Ти робиш всі дрібні процеси, але після того, як ти описав процес там якоїсь зустрічі, ти можеш його передати комусь. Все, ти, типа, свободен. Хоча, знову ж таки, це ж не от так от відбувається. Це не просто рішення. Я ж кажу, що я маю пропрацювати, щоб дати інструкції, передати свої здобутки, що я вирішив робити, а що не робити на практиці. І не можна просто так, типа, ну, блін, я щось не хочу це робити. Роби ти. Да, блін, ну ладно, буду робити. <laughs> Не знаю, може колись це воно працювало так, але в сучасному світі, мені здається, це замало. <laughs> Ну от. Того така вона свобода. Свобода – це організований процес. Багатоетапно організований процес для того, щоб ти дійсно десь там уже відчув, що о, ну тепер все, це вже не мої качелі. Прикольно мати свободу, але треба бути трохи відповідальніше, ніж середньостатистична людина в той момент, коли ти готуєшся до цієї свободи. Та свобода – це, знову ж таки, можливість зробити вибір.
А робити вибір – це відповідальність. Тому не може бути свобода без відповідальності. Це як інь і янь, мабуть. Того якось так. Тут ще згадується такий вислів, як хорошо зараз, погано потім. Погано зараз, добре потім. Тобто, якщо ти зараз напружився і підстелив, то далі буде типа свобода. А якщо ти йдеш просто на автоматизмі, то ти будеш скатуватися, да, в якусь таку нецікаву ситуацію. Таке моє відчуття з приводу того, що таке свобода.